Всім привіт! Сьогодні буде велика розпаковка товарів з сайту Temu. Покажу вам, що я замовила на сто доларів. Подивіться, які вони великі. Буде цікаво. Мені частенько почали траплятись відео в різних соцмережах з товарами з сайту Temu. Мені теж стало цікаво. На сайті їхньому ви можете знайти товари для дому, декор, для тварин, для дітей, одяг, косметика, аксесуари і ще багато чого іншого за класними цінами. Також у них безкоштовна доставка і можливість повернення протягом дев'яноста днів. Зізнаюсь чесно, я вже одним оком заглянула в цю посилку для того, щоб відео було більш інформативним в плані очікування реальність. І забігаючи наперед, скажу, що більшістю товарів я дуже задоволена і з радістю з вами поділюсь. Також на всі товари, які я замовила, ви можете отримати знижку дев'яносто відсотків, натиснувши на посилання під цим відео, або якщо будете замовляти в додатку, в пошуку треба ввести код, який ви зараз бачите на екрані, також його я продублюю під відео. Тому давайте починати, поїхали. Почнемо ми з купальника, який я дуже-дуже собі хотіла. Я його придивлялась і нарешті замовила. Зараз такий купальник дуже популярний, особливо в такому яскраво-рожевому відтінку. Вони ще й в різних кольорах, чорні, червоні, але в мене яскраво-рожевий є, і цей колір дуже я хотіла. І, до речі, ніде не бачила такий колір бірюзовий, як на Temu. Подивіться, ось багато товарів, одяг, ще там дещо було запаковано ще й ось такі пакети. Можна потім в них буде щось зберігати. Та-дам! Так, дівчатка, я його приміряла для того, щоб трошки зорієнтувати вас по розмірах. Скажу, що очікувала я гіршого. Мені він сподобався, класний купальник, на свою ціну він просто супер. Я замовляла розмір S. Там ще був ікс ес, і я трошки задумалась, але по відгукам, до речі, читайте відгуки. Я вирішила взяти S і якраз у мене верх ікс ес, низ, мабуть, зараз більше до S, стегна в мене дев'яносто, груди менше, у мене вісімдесят там з копійками. Але тут шнурочки, ну, вистачає шнурка, а по чашці Б якраз. З розміром я вгадала, з кольором він просто супер. Я переживала, що, знаєте, буде якийсь колір такий, ну, трошки не дуже, але просто колір вау. Покажу вам, як виглядають трусики. Вони на шнуровці. Це дуже круто, тому що можна регулювати їх, як хочеш, і багатьом, кому вони підійдуть. Ось тут на шнурочках. Класно купальник сів, класно виглядає. І я вже чекаю суботи піти на пляж в ньому. Далі покажу вам те, що я дуже чекала. Гарно запаковано, тому що це скляний моднявий стакан. Так. Аба.
Дивіться, як запаковано, все надійно. Я теж його вже дивилась. До речі, для трубочки, тут з трубочкою. Є спеціальне місце. Я дуже чекала цей стаканчик. Подивіться, який він просто нереальний. Ще й трубочка до нього йде. Буду тепер пити кавуську. Так, тут на стаканчику є ось такий клапан. Можна також закрити місце для трубочки, якщо воно вам не потрібно. Кришка ця знімається. Так. До речі, кришка пластикова, стакан сам скляний. Можна просто так щось пити, каву, лимонад. Не знаю, я думаю, що, можливо, його навіть буду брати з собою на прогулянках з дітками, пити каву. Супер, я дуже задоволена. Ось такий стаканчик. Так, дівчатка, як же без цього? Та-дам! Я не могла пройти мимо. Ви знаєте, що я частенько, ну як, я люблю накрутки на волосся, але я накручую на пояс від халату. І мені дуже цікаво спробувати накрутити на ось цю спеціальну штуку для волосся. Тут йде краб, тут ідуть дві резинки і сама оця дуга. Я ще хочу спробувати таким, знаєте, єдинорогом. От, тому обов'язково покажу вам, як це працює, чи тримається. Клас. І, до речі, в залежності від кольорів, там може бути знижка. Наприклад, чорні, чорна ось така штука коштувала сто гривень, приблизно плюс-мінус, а ось ця тридцять п'ять. Клас. Ну, як же без чохла для телефона з MagSafe. Все працює, і я перевіряла. Подивіться, який він класний. Я також постараюсь тут ставити вам, як виглядає на телефоні. Клас. Далі, дівчатка, те, що я покажу, це в цю спеку просто знахідка. І я дуже чекала ось такий ручний вентилятор. Ручний, ну як, портативний, ручний. Просто крута штука. Ми вчора її вже ввечері тестували. Зараз вам його покажу. Я ще хочу сказати, що більша частина товарів прийшла новою поштою і дуже-дуже швидко. Нам навіть, мабуть, і тижня не пройшло, ну, щось біля тижня. І ще декілька товарів, мікрофон далі вам покажу, і ось цей вентилятор, вони прийшли в Міст Експрес, і упаковка була трошки зім'ята. Але все ціле. Що тут іде в комплекті? Покажу вам зараз. Іде ось такий вентилятор. До нього є ось такий провід, заряджати його. Ще є ось така підставка. Сюди, до речі, можна ставити, ну, мабуть, горизонтально телефон. Так, я думаю, це знімається. Ой, <laughs> я його випадково включила. Оп, тут тільки треба буде протерти клей. Тут п'ять режимів. Дивіться, дівчатка, він, бачите, показує, наскільки він заряджений. Можна заряджати, вихід тут Type-C. Можна ось цим проводком. Я також заряджала своїм від айфона, мені не підійшов, від Xiaomi. Зараз протестуємо його. Тут п'ять режимів. Зараз, секунду. Поїхали. Перший.
Ну, вже непогано дує. Другий. Третій. Дивіться. Третій дуже комфортний, навіть коли душно, жарко. Четвертий. П'ятий. Клас. Я вам скажу, це дуже класна, зручна штука для діток, десь в транспорті. Я бачила вже в маршрутці людей з таким, ось, до речі, він також можна його нахиляти на дев'яносто градусів. Ця штука в спеку дуже виручає. Ми отак просто сьогодні зранку снідали, тому що вже зранку було жарко. Поставили його, він на нас дує. Для діток можна до нього, до речі, також я не показала, іде ще шнурочок. І ще ось така штучка. Це, я так розумію, що можна кудись це вставляти як арома Ocean, як арома якась терапія буде роздувати. Є ще ось такий шнурочок. Класна, реально зручна штука. Просто на літо must have. Далі замовила я собі шорти. Вони також приходять шорти. Ще дещо, що я вам покажу, в ось таких великих пакетах. Я їх теж приміряла. Я замовила шорти в розмірі S. Так, я ж не помиляюсь, це S-очка. Так, S. І я вам скажу, що S це якраз десь стегна до дев'яноста сантиметрів. Далі варто, можливо, краще купувати M. Ну, S, мабуть, і є дев'яносто сантиметрів. Класно сідають. Ось такий пушап на попі. Дуже добре підтягують все, і животик, і сіднички. Ну, мені сподобались. Гарна в них якість, еластичні, класні шортики. Рекомендую. Наступне. Я собі дуже давно, в принципі, хотіла ось такий бра, який можна одягати під якісь сукні, якісь майки з відкритою спиною. Замовила я собі розмір B. І якраз, зараз давайте його відкрию. Ось так виглядає, дивіться, круто, да? Є тут шнурочок, можна регулювати. Тут є ось така захисна плівка, тому що вони дуже-дуже липкі. B мені якраз супер, просто супер буду одягати. В мене є декілька таких якраз. Одну сукню я із-за цього і не носила, тому що в мене не було такої штуки. І дивіться, тут ще ось такі штучки. Можна сюди, бо тут саме, бачите, є виріз. Можна просто одягати. Далі замовила собі ось такий зараз популярний краб. Подивіться, який він класний. Супер просто. Він там є в різних кольорах, виглядає, ну, виглядає класно, не знаю. Класний крабік. Буду робити собі різні зачіски. Він, бачите, ну, ось такий, моя долоня такого розміру.
Покажу вам ближче. Гарненькі. Далі. Замовила собі сережечки. Зараз вам покажу. Давайте їх приміряємо. Ось такі. Я сіла трошки ближче. Як вам сережки? Мені дуже подобаються. От чесно, вони коштували якісь, ну, копійки дійсно. Класні. Буду в них сидіти тепер. Далі, дівчатка, я собі вирішила спробувати замовити джинсовий піджак. Якщо чесно, скажу, що я взагалі нічого не очікувала абсолютно. Але, але, подивіться, ось такий джинсовий піджачок. Я замовила собі розмір S, якщо я не помиляюсь. Ага, розмір ікс ес. Теж я прочитала відгуки, що ем, куртка така повномірна. От, я зараз просто на себе одягну, вам показати. Дуже спекотно. Я ще й вимкнула кондиціонер, щоб не було шумно. Я постараюсь тут теж вставити фото, як на мені. Але, дівчата, за ці гроші класний такий піджачок. Хочу сказати, що вона така тоненька, але виглядає, ну, досить якісно. Якщо чесно, я очікувала туди гіршого, але мені, мені дуже вона подобається і підійшла мені по розміру. Я з ростом сто шістдесят сантиметрів і ношу розмір ікс ес ес, і я добре, що для себе взяла ікс ес. Якщо ви носите есочку і ви теж невисока, то, я думаю, буде класно. Хоча вона вільна, вона не обтягує, просто якщо ви, наприклад, хочете собі більш оверсайз, то е, можна взяти на розмір більше. Далі покупка, яка теж мені була дуже треба. І от нарешті я там гортала, гортала, багато всього цікавого, побачила ось таку сумку-холодильник. Вони там були в двох розмірах. Так. Ну, зовні і різні кольори були. Клас, мені подобається. Я собі взяла розмір L, там був M і L, тому що, ну, у нас все-таки родина з чотирьох чоловік. Ага, тут є ось ще ремінець такий. Чудово. Дивіться, як вона виглядає всередині. Трошки пахне таким чимось, ну, нормально, не, не воняє, а є аромат, мабуть, оцієї, оцього, ось цього матеріалу такого.
Так, ну вона досить містка. Я вам скажу, що сюди влізуть пляшки, мабуть, ну, літр точно влізе. Літрові, це якщо про воду, так просто, щоб вам з чимось порівняти. І така вона, бачите, величенька. Класно. Тут є карманчик, тут є карманчик, можна причепити. І ось тут є. Ну, просто чудова сумочка. Десь ходити на пікніки, також просто взяти з собою в дорогу на родину. Якщо на когось одного, наприклад, то можна взяти меншу. Знаєте, така річ, вона потрібна не кожного дня, але іноді вона дуже потрібна. Далі замовила для малюків ось такі дитячі картки, пазли. Так, відкриємо їх. Так, я не буду діставати всі, але бачила по відгукам, що хвалили їх. Бачите, ось черепаха, слоник, тигр, крокодильчик. З іншої сторони є англійською і китайською мовами. Ну, в принципі, оп, клас. Можна складувати. Потім замовила я дуже класну штуку. Тут вона була повністю запакована, я розрізала, щоб швидше його розкрити, її. Це лампа з кліпсою, яку можна кріпити, наприклад, для книги. Тут буде ще покупка, що стосується наших з вами відключень світла. Думаю, що така от лампа підійде ще тим, хто, наприклад, живе в гуртожитку, або там, наприклад, ви любите почитати вночі, там чоловік раніше засинає, щоб вимкнути світло. О, дивіться, до речі, ще ось так можна робити. Треба розібратись. Ось цю штуку я розпаковую вперше. Дівчатка, сюди потрібні батарейки три А. Клас. Дивіться, гнеться, як вам зручно. Можна собі підсвічувати. Ще, що стосується світла, замовила собі дві ю ес бі лампи. Ну, вони там, ці лампи йшли набором. Вона так світить яскраво. Дівчата, вона дуже яскраво світить. Вау! Дуже яскраво світить. Я не можу вимкнути лампу, тому що вона в мене трошки зараз зламана. Клас.
От я замовила, тепер думаю, ну да, можна як ліхтарик. Хоча, в принципі, зручно так вдома, якщо пройтись. Куди просто можна ще приміняти ось такі малесенькі лампочки. Бачите, вони невеликого розміру. От, але, ну, світа вона реально яскрава. Так, замовила ще ось таку корисну штуку. Це для мийки на кухні, для мочалочки, щоб можна було її так непомітно сюди класти. Іде ще ось така штучка. І я спочатку подумала, що це просто відпало, але ні. Тут з двох сторін знімається плівка. От. І ви клеїте сюди, і потім приклеюєте з, наприклад, внутрішньої сторони вашої мийки. І ось ця синя плівочка теж знімається. Так, ну, спробую, можливо, таку ще штуку замовлю. Потім ще декілька корисних таких штучок, блогерських, можна сказати. Але, ну, не знаю. Ось такий мікрофон. Я замовила собі один, можна замовити ще де їх два. І вихід Type-C. Можна ось for iPhone. Ну, iPhone вже випускають з Type-C. Так, подивіться, як тут все гарно спаковано, є також інструкція. Так, що ми тут маємо? Є ось такий проводок. Ой, я думала, що він менший. Хм, цікаво. Є ось такий мікрофон. Я думаю, що, не знаю, що його потрібно, мабуть, заряджати, да? Тут, бачите, ось є вихід, щоб зарядити. Вмикаю, він не вмикається. Кліпса працює. Будемо тестити. Дівчатка, ще замовила собі, можливо, комусь теж буде актуально. Це перехідник е, на штатив для телефону. Ця річ мені була теж дуже треба, я постійно про неї забувала, тому що в мене є декілька штативів, наприклад, від лампи старої або ще щось. Ой, щось впало. Такий безлад <laughs> позаду мене. Все регулюється. Ага, тут треба е, відрегулювати під ваш телефон, я так розумію. Да, бачите, все регулюється. Ну, побачимо, чи буде він зручний. Я вам все далі в влогах буду розповідати. Клас, це взагалі необхідна штука, але, знаєте, настільки я все зрозуміла, як воно працює. Це, можливо, краще, ніж та резинка, яка стріляє. Ви його вставили сюди телефон, підкрутили, як вам зручно, і він у вас надійно стоїть. Те ж саме тут, наприклад, можна ось в такому положенні, ось в такому положенні, закрутили, супер. Ось вихід такий універсальний. Буду користуватися. І останній товар. І ось цим товаром я залишилась трошки незадоволена.
Хоча по відгукам я думала, що це класна така майка. Ну, не топ, а майка. Чомусь я подумала, що вона котонова, але ні. І треба було читати склад. Хоча, ну, я не скажу, що я там прям проти синтетики чи ще щось. Взагалі, по вигляду прикольний топ і виглядає якісно. Маєчка така. Розмір собі замовила S. Це довга майка, да, вона не коротенька. І я вам скажу, на мій зріст, мабуть, буде прям така довгувата. От. І, е, да, це поліестер і спандекс. Ну, да, я чомусь подумала, що вона бавовняна. І були класні відгуки. Ну, не знаю, побачу, дівчата. Можливо, десь ще й знадобиться. В хазяйстві не пропаде. Хочу вам нагадати, що на всі товари, які ви побачили, ви можете замовити собі і отримати знижку дев'яносто відсотків, натиснувши на посилання під відео, яке я залишу, або в додатку ввести в пошуку код, теж ви зараз його бачите на екрані. Всі посилання на всі товари будуть в описі цього відео. Якщо ви ще замовляли, пишіть про ваш досвід, буде цікаво дізнатися, або, можливо, якісь там є ваші такі класні товари, які ви можете порадити. Дякую вам велике за перегляд і до нових зустрічей в новому відео. Всім пока-пока!